Шановні мешканці Бродів та Бродівщини, ми прожили неймовірно складний 2014 рік. Хід Майдану, Небесна Сотня, втрата Криму, відчайдушний опір добровольців російській агресії, повстала з попелу армія, нечувана, небувала підтримка війська волонтерами. Усе це ми переживали разом, і усе це нас чекає у наступному році. Ідуть новорічні і різдвяні свята. У новому році всі ми маємо надію і просимо Господа про перемогу, яку наближатимемо разом, кожен на своєму місці. Проте навіть у ці різдвяні свята маємо пам'ятати про тих, хто на Сході боронить наше майбутнє і наш сьогоденний спокій. Теплого нового року вам, гарних різдвяних свят. Слава Україні!